Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це у нас, друзі, Outlast. Продовжуємо. Так. Пробралися, коротше, ми всередину, в цю психіатричну лікарню. На нас напав якийсь велетень, викинув нас нафіг з цього вікна. Ми поняли, що нам треба пробратися в диспетчерську, щоб відкрити ці кляті двері і втікти з цього проклятого місця. Тому, друзі, в цій серії будемо продовжувати. Так, нам треба попасти в диспетчерську і треба по дорозі не загинути. Пішли помаленьку сюди, подивимося, що тут відбувається. Тут можна пройти. Так, тут якийсь, коротше, труп. Туди я не залізу. О, батарейка. Тихо, батарейку візьми. Прекрасно. Рація. Рацію ми не можемо взяти. Добре, так, тут все-таки в вікні є вихід. Чекайте, нам треба на F. Добре, це буде в нас нічне бачення. Ану. Тут нічого нема, тут все закинуто. Добре, тоді йдемо. Подивимося в другу сторону. Тут, а вон прохід вон якийсь є, я бачу. Але та я хочу все дослідити тут. Можливо, ми знайдемо ще якісь... Ой-ой-ой, тут крім кров'яки нічого нема. Можливо, знайдемо якісь докази, нам ж треба... І нам треба вибратись, в принципі, нам же доказів ніяких не треба. Він же поняв, що він зробив дуже велику помилку, що він сюди пішов. Так, тут що, може бути щось? Ось якісь документи є. Давайте візьмемо. Ой. Так. Так, корпорація Мерков, підрозділ ВС. Підрозділ в США. Ордер на арешт майна. Справа номер 29 47 58 104. Щодо арешту майна. Психіатричний центр Маунт Месів, психіатричне дослідження Мерков, район пустелі Маунт Месів, державне шосе 112. Письмове свідчення під присягою. Дані перед радою директорів заслуговуючим довіри Агентством безпеки Мерков АБМ. Катастрофічне порушення в роботі системи безпеки, зараження навколишнього середовища неминучі. Ми вважаємо покарання та свідчення достатніми доказами для негайних дій з боку АБМ і підставою для видачі даного ордера. Даним документом визначається надати АБМ повний доступ до всіх споруд і обладнання і повністю передати керування його агентам. Відповідно до даного документа, ви і ваші спадкоємці відмовляєтесь від будь-яких позовів та вимог до корпорації Мерков та її діючих компаній щодо дій АБМ і обставин, в яких вони були необхідні, незважаючи на наслідки. Коротше, двіжуха конкретна.
Так, тут що у нас? Інвалідна коляска. О, диви, там чувак сидить. Ніфіга собі. Туди можна пройти. Тут стіл, а двері де? А, вон прохід є. Можна пройти туди. Тихо, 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 щоб ніхто на мене не напав зараз. І не вкусив мене за задницю. Документів більше ніяких нема, пішли. Там якийсь чувак був. Так, тут що у нас? Тут нічого. Так, тут що? О, документи якісь я знайшов. Що з документом? Психіатричні дослідження Мерков, проект Вільярд, лікарня Маунт-Месів, справа номер 136, пацієнт КЛУ Уокер. Дата консультації 28.05.2013, первинне звернення 28.01.11, вік 32 роки, стать чоловіча, лікуючий лікар Рудольф Верніке. Запис Дра Уолша. Стан активність морфогенетичного кондиціонування стабілізувалася приблизно на 2000 МПМ. Перехід до більш високих стадій гормональної програми небезпечний. Симптоми. Спірометрія виявляє легкі та помірні бронхіальні утворення. Результати томографії підтверджують описи снів, дані самим пацієнтом. Сміх у повільній фазі. Боже. Нотатки. Під час бесіди рухливість Уокера була вимушено обмежена через завдані ним собі пошкодження. Обмежувальні пристосування довелося видозмінити у зв'язку з його величезними розмірами. Це не той, що мене скинув? Обширні шкірні висипання відповідають типовій клітинній активності при невдалому морфогенетичному кондиціюванні. Він стверджує, що задирання шкіри з чола сприяє особливому баченню. Нагадуємо юнацькі досліди з ящірками та туатарам та їх внутрішнім зором. Висловлював занепокоєння стосовно своєї плоті, особливо губ і носа. Призначеному персоналу слід попереджати подальші спроби самокаліцтва. Отримані в Афганістані психологічні травми, схоже, уповільнюють процес морфогенетичного кондиціювання. Переважним нав'язливим станом. Посиленим терапією є підвищена увага до військового протоколу безпеки. Наполегливо рекомендуємо подальше застосування засобів фізичного та фармакологічного обмеження активності. Це, певно, цей чувак, що мене скинув. Він якийсь дуже здоровий. Що-що? Зазирнути.
Давай, зазирнем. Там чувак лежить. Сидить, точніше. Тихо, тихо, не хвилюйся. Не хвилюйся. Ти як, чувак, живий? Що там з тобою? Йолки-палки, як тебе життя потріпало. Ну, я так поняв, що з ним не поговориш. Надіюсь, не кинеться на мене. Ложись. О! Пацани. Що там, пацани? Я в шоці. Там ще якийсь чувак сидить. Ти як, живий? А, це охоронець. А, карту доступу до диспетчерської служби безпеки не тисніть. Карта доступу до диспетчерської. Що таке? Це я поняв. Нотатки, це я поняв. Так, нам треба тепер в диспетчерську добратися. А як диспетчер? Треба назад вийти. Вертаємося, коротше, назад. Так, ті пацани, що там? Не будуть на мене кидатися? Та вроді вони кидаються на мене, поки вони спокійно дивляться собі телевізор. Зомбоящик. Пішла. Ти на мене не будеш кидатись зараз? А! Блядь, боже, дурак чи що?
Вытащи их, пожалуйста, доктор мертв. Вызови их, ты должен мне помочь.
О! Ідіот. Та як так кидатися? Братва не підключиться, пішли звідси нафіг. Ідіот. Я чуйку мав, що він на мене кинеться. Боже. Ну, я не сранув, але бляха, цей звук, і як він до мене кидається. Не очікував я такого. Вертаємося. Так, там є вроді вон прохід, добре. Пішли туди. Чортів засранець. Друзі, ви дивитесь, надіюсь, в наушниках?
Там можна пройти теж кудись. А, туди само. Добре. Так, є вхід вниз. Тут є цей. Так, поверх перший. Кімната охорони. Електрична кімната внизу, лабораторія вверху. А нам треба диспетчерську. Ну йдемо подивимося сюди поки. О! Тихо, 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 тихо. Я не поняв, мені туди йти чи ні? Так, туалети. Так, тут що таке? Йдемо подивимося, там щось є. Так, ти живий чи ти мертвий, чувак? Що це, вони всі мертві. Батарейка є. Беремо батарейку, батарейка нам, так поняв, пригодяться. Тихо. Тихо, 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 тихо. Цей ідіот, пано, бігає. Він двері за мною закрив. Виходу ніякого немає інакшого. Тихо, там нема нікого, а там? Добре. Виходимо. Ну що в туалет загляну? Просто цікаво. Рука в унітазі. Добре, пішли звідси. О, охорона. Карта підійде? О! Я на правильному шляху. Заходь. Закривай з собою двері. Ти дуже жорстко закриваєш, але це дуже добре. Так. Бачу, що нам треба скористатись клавіатурою. Пішли. Сідай. Так, камера на двір'я. О, диви, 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 диви. Цей. Бляха, цей ідіот, як він називається? Цей фанатик, коротше.
Нужно сдерживаться.
Тихо. Сховати шафці. Ховайся. Що там таке? О, цей здоровило прийшов. Вокер, як він називається.
Ты ведь был где-то тут, поросеночек. И я тебя отыщу, шлюшка.
Я в шоці.
Да йди звідси, що ти там став?
Терпение – залог успешного допроса.
Коротше, він жорсткий пацан, так.
Обещающего. Мы докопаемся до истины.
Пішов. Так, я бачив, що писало, що є електрична кімната внизу. В підвал треба спуститися, походу. Сволоч, не дай мені вийти звідси. Тут світло є, добре, йдем. Так, тихо. Чи звідси я прийшов? Тут нічого нема, пішла. Ага. Тут замок. Так, документи, які знайшли. Що таке? Тихо, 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 хлопці. Давай поки прочитаємо документи. Програма МК Ультра, документ ЦРУ 190691, сторінка перша, витяг. Для підшивки. Тема гіпноз, дослідження та експерименти, 10 лютого 1954 року. У середу 10 лютого 1954 року дослідження гіпнотичних станів були продовжені в корпусі 13 заповідника Маунт-Месі у Колорадо за нижче описаних напрямках. Короткий виклад. Було задіяно постгіпнотичний стан. Попередньої ночі команда заснула при вказівці пальцем. Міс Джексон і міс Пірс негайно перейшли в стан глибокого гіпнозу без додаткового навіювання. Міс Пірс було вказано, враховуючи виражений нею раніше страх перед будь-якими видами вогнепальної зброї, розбудити міс Джексон, що знаходиться в стані глибокого гіпнотичного сну, користуючись будь-яким можливим способами, а в разі невдачі взяти перебуваючи поруч пістолет і вистрілити в неї. Їй було навіяно, що вона відчуває гнів такої сили, що не замислюючи застрелить міс Джексон за те, що та не прокидається. Друге, міс Пірс неухильно виконала дані команди, включаючи постріл з незарядженого пневматичного пістолета в міс Джексон, і впала в глибокий сон. Після відповідного навіювання обидві були розбуджені і продемонстрували повну відсутність спогадів про всю послідовність подій. При спробі знову вручити зброю міс Пірс та в безсонному стані відмовилася підбирати його або прийняти з рук оператора. Вона також повністю заперечувала можливість того, що попередні дії дійсно мали місце. Ага. Коротше, ще й гіпноз може бути. Людей зомбують. Так, тихо, давай виглянемо легенько, нікого. Тут ще ніфіга не бачу. Нікого. Тут що?
Перестрибнути пробіл.
Кто там? Кто?
Що таке?
Кто там?
Нікого?
Заживу! Я не боюсь смерти. Я вообще ничего не боюсь. Больше не боюсь.
Що за придурок? Тихо, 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 тихо. Ага, ось генератор. Ось генератор. Тихо. Хтось є. Давай його запустимо. Два бензонасоси. А де вона? Тихо, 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 чувак висить. А де ті насоси? Чекай, тут можна зайти? Можна. Ой, легенько. А, ось один, певно, перший. Так, є. Оце все непогано все чути. Тут можна сховатися. І в шкаф. Хтось де? Хтось де чи що? Ой, без камери тут ніяк. А! Ти хто такий? Чекай, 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 ховайся! Короче, я поняв, мене вбили. О, мене завалив якийсь чувак дубінкою. Так, це було крипово, коротше. Чекай, щось я не в'їхав. Ага. А, звідси я прийшов, чорт забирай. Я поняв, тут треба, коротше, тихенько все провернути. А що я не бачу? А. Треба все тихенько провернути. Щоб чувак мене не спалив.
Кто? Кто там? Заживу! Я не боюсь смерти.
Так, це я вже поняв. Ну йдемо туди ще раз.
Короче, коли включає генератор, він приходить сюди. Ну, це було неважко додумати, що він сюди прийде. Так, давай поки сховаємося. Почекаємо, хай він сюди прийде. Де він? Де він? Він прийшов чи ні? О, прийшов сюди. Прийшов, прийшов, прийшов. А, вон дивиться. Подивився. Відкривай шафки. Відкриває шафки!
Нет тут нифига.
А, нема тут нічого. Пішов звідси? Пішов звідси. Так, він пішов звідси.
Дай-ка я тебе кое-что покажу.
Бляха-муха! Чувак, ну чого ти такий жорсткий? Тікай, тікай, тікай! То можна ж тікати. Закривай! Та закрий з тої сторони! Ти не можеш туди бігти.
Рядом, совсем близко.
О боже, чорт забирай. Куди я втік? Батарейка. Бери. Чортів псих. Закрито. Я забув, що я можу тікати. Так, психа нема. Дай тут ще глянемо, що робиться. Може, тут є якісь? Звідси я прийшов. Звідси я, певно, прийшов. Тут що? Ага, давайся. Тут я зробив. Це, певно, цей псих і виключив. Він що, сюди може пройти, пише сховатися? Батарейка. Замінити давай.
Так, тут я включив. Повертаємося назад.
Привет!
А, як ти сюди зайшов? Тікай, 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 тікай! Оп! Все, всрався. Включаємо цю штуку. Та як ти зі мною так біжиш? Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. Я не знаю, куди я буду тікати. Пану ті другі двері.
Марко! Марко!
Чувак, будь ласка.
Видать, отправился на небеса.
А я в темноті, він мене не бачить. О боже, як це було важко. Пішов. Тихо, як я включу. Сюди зараз вернеться. Мене не видно поки. Добре, він зараз сюди вернеться. Я в темноті, він мене не бачить. Так, іди. Знову батарейка сідає. Тихо.
Нет тут нифига.
Нема. Вали нафіг звідси. Бо чесно, з однієї сторони, прикольно, що не говорять по-русски. Видно, що вони якісь, блядь, чорти. Він кудись пішов, туди. А я можу тако тихенько йти? Мене чути? Свалим. Свалим, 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 свалим. Свалим. Так, добре. А, чекай, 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 виключу нафіг камеру. Свалим, добре. Чекай, звідси я прийшов. Та ж включи камеру, йолки-палки. Я не знаю, звідки я прийшов. Не звідси я прийшов. Чекай, той чувак не піде зараз за мною сюди?
Але ще звідси прийшов? Чекай, я щось плутаю. А, ось стіна. Ні. А як я сюди попав? А, от, через стіну я проліз. Думаю, що я якось. Так, все. Пішли наверх. Бляха, це вода тече. Я настражився. Гра збережена, прекрасно. Йдемо в диспетчерську, треба відкрити двері. Що таке? Чесно, я вам скажу, це була важка фігня. Тут ще той ідіот ходить десь, треба вважати на нього. На того здорового. Так, давай. Закрий. А, він двері виламав. Хух. Що таке? Що це таке? Знов той, певно.
Прости, мой сын.
Придурок, та випусти мене звідси.
Я не хотел с тобой так поступить. Но тебе пока нельзя уходить. Ты еще много чего не увидел.
О, боже.
Узришь ли ты? Сможешь ли?
О, дивися.
Истина владыки нашего Вальридера врывается в неверующих.
Диви, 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 охоронців розвалює щось.
Лишь истина выведет тебя отсюда.
Диви, просто тупо розвалює щось.
Яви свою сущую правду, и все двери откроются перед тобой.
Я в шоці. Чортів придурок. О, це було. Ну, особливо цей підвальчик. Щоб чувак мене не спалив, це було. Було таке кріповенько. Де я? А, я в якійсь камері. Ніфіга собі. О, в дурці. Ну, це і так дурка, я знаю, але маю на увазі. Камера моя є на місці. Ого. Поняв. Добренько, друзі, давайте ми на цьому вже завершимо. Продовжимо вже в слідуючій серії. Якраз цікаві будуть відбуватися події. Ми кудись попали в якусь дурку. Коротше, куди сховатися можна? А ну, я подивлюсь. А, під ліжко можна сховатися, ніфіга собі. Давайте такої сховаємося. Все тоді, всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Вподобаєчку, друзі. Все, всім бувайте, пока.